Доброго всім дня! Радий всіх вітати, бачити на моєму каналі. Сьогодні я вихідний і вирішив трошки повозитись з мотоциклом. Що сьогодні буду робити? Сьогодні зроблю світло, доп. Світло для мотика. Встановив я дві ледовські панелі. Вони маленькі, але все ж таки світло таке, як мені потрібно. Зараз вам все буду детальніше розказувати, показувати. Так що влаштовуйтесь, відосик буде невеликий, не займу у вас багато часу. Так що, кому цікаво, дивіться, лайки, підписка, як завжди. А я буду продовжувати все. Залишайтесь на каналі. Дивіться, що з цього вийшло. Ось ці дві фари. Вони маленькі, але все ж таки вони тут стоять дуже гармонічно. Невеличкі, я їх розмістив під клювом. Дивіться, яка краса. Так, трошки далі. От так от. Все розмістив. Вони 5-вольтові. Чому так? Тому що зараз поясню. Не хочу я зв'язуватись з штатною електрикою. Це буде доп. Світло на всякий аварійний випадок. На той случай, якщо в мене вимкнеться основне світло, це буде як, скажімо так, аварійне, щоб доїхати десь, щоб мене бачили і я когось бачив. Ну і, звичайно, що це буде все ж таки, з цим світлом я буду користуватися вночі. Значить, що я зробив? Два акумулятори по 5 вольт, в мене там вийшло десь біля 6000 мАч. Лампочки я оті от діодні перевіряв, вони, ну, получається, при включеному стані вони, ну, десь 300 мАч одна бере. Тобто, ну, грубо говоря, 500 мА кушає пара. Тобто мені от акумулятора 6000 вистачить, ну, приблизно на 12 годин використання цих лампочок. Тобі ж зарядка. Ось я її вивів, ось вона у мене тут прихована.
Зараз хвилиночку. Це плата зарядки літій-іонних акумуляторів на Type-C. Я розумію, що зараз буде багато критики, але я так вирішив. Мені проще було так зробити. Я не хочу врізатись в штатну електрику, нічого не хочу, виходить, десь якісь зайві потребителі включати на той генератор. Він і так в мене, він не в мене, а він в нас слабенький. Тому що, ну, я хочу щось, щоб воно якось, ну, якийсь же ж ресурс був мотоцикла. По-перше, по-друге, стоїть отой кулер, він дуже потужний. 2,7 ампера він кушає. Тобто, якщо вся ця гірлянда, ну, світло, плюс поворотники, вся приборка, ну, коротше, вся оборудовання, що тут стоїть, ну, генератор вийде, получається, зі строю дуже швидко. Я на цього не хочу, хай воно там, кулер працює там тимчасово, не на постоянку. Тобто, ну, я так вирішив. Коротше, <laughs> розумію, що це неправильно, ну, мені так легше. Я собі там буду їхати колись там днем або чи ще щось поставив сюди. Блін, ну, нехай там на годинку павербанк сюди відкнув, поставив туди, засунув, десь там пішов по своїх справах, він тут зарядив той акумулятор і все. Тобто я по цьому поводу дуже, ну, не заморачуюсь, мені не впадло. У мене навіть в машині багато таких є девайсів, що вони працюють іменно от так от. Від акумулятора окремо, щоб все це все було від, получається, не від основного живлення автомобіля або мотика. Буде вам багато води лить в уші. Покажу, що воно вийшло по факту. Щас я вимкну світло. Так, ну дивіться. Ось така от картина вийшла в мене, щоб я бачив дорогу. Ну, плюс-мінус, ну нехай метрів 10. Тому що головне світло ближнє, воно не світить під ноги, грубо кажучи. А мені потрібно ось це от, оце ось пятно, грубо кажучи, щоб я бачив якісь ями, плюс я бачив трошки більше обочину.
І щоб мене бачили більше, тому що світло зайвим не буває на дорозі. Так що от така от картинка. Ну, поприбираю це вже таке, вибачайте за сміття. Так, включу зараз ближнє, ви все зрозумієте, про що я кажу. Так, ну, ага, це разом з дальнім. Ну, от, ви зрозуміли, да? Воно, та полоска, це ближнє. Бачите, отут, от, оце пятно, що отут от залишається, воно дуже погано просвіщається, його не видно. Тобто, цим я компенсував оту от, получається, недостачу тої фари основної оцим ось маленьким світлом. Ось така от картина. От бачите, що з цього вийшло. Так, от раз. Ну, вона там полосочка ось іде ближнього світла. Так, зараз я її цю вимкну, от все, вона пішла. От. І отак от, таким от вона невеличким еліпсом світить. Дальнє світло, да, но воно там трошки вниз б'є, но дальнє світло, воно все ж таки по глазам б'є сильно. Я ж на дальньому світлі катаюсь, ну, майже не катаюсь, це так. А це, бачите, от підсвічує там, де необхідно. Тобі ж я вважаю, що вийшло дуже непогано. Все ж таки, має вид. Зараз вімкну світло. Мотоцикл не втратив свій, як то кажуть, вид. Я не захотів ліпенити їх десь от сюди, чи там ось сюди, як ставлять на дуги фари. Я їх от сюди закріпив. Все, вони світять дуже непогано. Ось такі вони, бачите, маленькі геть. Таким їх макаром виставив рівненько під одним кутом, щоб вони світили суто ну, отак от, де мені необхідно. Коротше кажучи, ідея мені сподобалась, я її втілив в життя. Бачите як? Майже як там і були. Вони не великі, не громісткі, все от як положено. Як кажуть, майже завод. Чого їх на заводі не зробили якісь там гарненькі, маленькі, я не розумію. Так.
Отже, така от в мене сьогодні вийшла петрушка. Поставив кнопочку на рулі, на кермо. Ось вона. Та й все. В принципі, нічого важкого нема. Ну, підпаявся, підклеївся, там, грубо кажучи, все в гофру, в ізоляцію закинув, в термоусадочки. Коротше, акумулятори в мене були, плати теж, дроти я купив. Вийшло, грубо кажучи, в мене це все. Ці два елементи я купляв по 70 гривень, ну нехай 69, щоб бути точніше. 138 гривень я віддав раз. Кнопка в мене була. Поставив дроти, гофра. По суті, там, ну нехай гривень, ну нехай 500, я так, з проводами, з всією цією ерундою. Поставив і все. Так що, кому сподобалось, кому не сподобалось, критику я люблю. Будь ласка, коментуйте. Ну, от такий у мене сьогодні апгрейд я <laughs> зробив. Думаю, непогано. Ну, вечір покаже, буду колись все одно ж виїжджати ввечері, щоб там або доїжджати додому, або десь кататися. Буду дивитися, як воно там буде світити. Ну, думаю, буде нормально, тому що ви бачили, що воно світить, як воно світить. От така от в мене петрушка. Коротше кажучи, от то, що я сьогодні чим займався. Так що, кому сподобалось, кому не сподобалось, критикуємо, хейтим, ділимось враженнями, емоціями. Коротше, радий спілкуванню, я на зв'язку. Може, комусь сподобалась дійсно ідея моя, тому що, ну, я не хочу сказати, що в мене немає смаку. Ну, я от так от зробив такий сьогодні момент з мотоциклом. Так що, всім пока. Гарного дня, гарного настрою. До зустрічі. Скоро в мене буде для вас гарна новина. Не буду видавати всі тайни. Скоро все побачите, все буду вам розповідати. Коротше кажучи, будуть новинки. Так що всіх був радий бачити. Всім пока. Будуть нові випуски мотоциклів, огляди. Залишаємось, підписуємось. Всім пока.